Мої вітання одинадцятикласникам і всім зацікавленим. Сьогодні говоритимемо про митця, що став своєрідним символом періоду найвищого злету української літератури й тотального нищення її творців. Його ганили, ним захоплювалися, звинувачували в усіх смертних гріхах і зараховували до лику мучеників та святих. Намагалися викреслити з історії літератури і визначали чільною фігурою художньо-естетичного поступу ХХ століття. Говоритимемо про Миколу Хвильового. Наразі окреслимо основні віхи життя і творчості Миколи Григоровича Фітільова. А саме це ім'я отримав він від батьків, коли народився 13 грудня 1893 року в Тростянці на Слобожанщині. Нині це місто на Сумщині. Відомості про родину доволі уривчасті. Батько Хвильового походив зі збіднілого дворянського роду. Через революційну діяльність змушений був кинути Харківський університет та піти вчителювати на село. У Тростянці він познайомився з майбутньою дружиною Єлисаветою, Івана Івановича Тарасенка, котрий працював бухгалтером у місцевого мільйонера-цукрозаводчика Леопольда Кеніга.
донькою
Коли старшому з п'яти дітей Фітільових Миколі виповнилося 10 років, батьки розлучились. Стомившись від злиднів, Єлисавета з дітьми переїздить до сестри в Зубівку і влаштовується на посаду вчительки. А Микола залишається під опікою двох дядьків – Смаковського та Савича. Старання й кошти дядька Смаковського, навчання в Колонтаївській початковій, а потім у Краснокутській вищій початковій чотирикласній школах та бібліотека дядька Савича, що поряд зі світовою класикою містила багато, як на той час, українських книжок, позначилися не лише на загальному культурному рівні, а й сприяли подальшому національному вихованню підлітка. З іншого боку, в цей період до становлення майбутнього письменника долучається і батько, котрий учителював у Краснокутській ремісничій школі. Особливо важив його ідейний вплив, що спонукав Миколу простудіювати російську класичну літературу, познайомитися з Діккенсом, Гюго, Флобером, Гофманом, а ще захопитися революційними ідеями. Це стало на заваді продовженню навчання спершу в Охтирській гімназії, змушений був кинути через участь у так званому українському революційному гуртку, а згодом і в Богодухівській. Виключений у п'ятому класі, 1916 року Микола таки складає іспити екстерном і отримує диплом про середню освіту. А згодом відправляється в мандри. Юний Фітільов, як справжній волоцюга, ніде надовго не затримується. Працює чорноробочим котельного цеху Дружківського заводу, вантажником у Таганрозькому порту, на цегельному заводі біля Донської станції Іловайської, вантажником коксу в Горлівці. Таке життя тривало аж до початку Першої світової війни, коли загальна мобілізація та його призовний вік змусили повернутися додому. 1914 року був мобілізований на фронти Першої світової війни. Галичина, Польща, Румунія, Буковина. Микола Хвильовий характеризував цей період як час повного духовного занепаду. У кінці 1917 року, повернувшись після госпіталю додому, брав участь у боротьбі з Білою армією Денікіна. Улітку 1918 року організував повстанський загін на Харківщині. Фітільов остаточно визначився в політичних симпатіях, вступив до Комуністичної партії України. 1921 року Микола Хвильовий оселився в Харкові, одружився з Юлією Уманцевою, яка мала дочку Любу від першого шлюбу. Прийняв її як рідну і з ніжністю називав Любистком. Цього ж року з'явилася збірка поезії «Молодість» і поема «В електричний вік». 1922-го – збірка «Досвітні симфонії». Ці видання ще не були художньо довершеними, тому й не стали помітним явищем у літературі. З часом Микола Хвильовий дедалі більше захоплюється прозовими жанрами. 1923 року виходить у світ збірка новел та оповідань «Сині етюди», яка означила якісно новий етап у розвитку тогочасної української літератури, відкрила для неї нові естетичні горизонти. У новелах Миколи Хвильового виражальність відчутно переважала над зображальністю. Це була проза. Музична, ритмізована, з потужним ліричним струменем. Роль сюжету в ранніх творах була не дуже значною, а композиція хаотичною. Проте вона врівноважувалася ритмічною організацією тексту та виразними символічними деталями. Письменник був неперевершеним майстром у відтворенні безпосередніх вражень, миттєвих настроїв через пейзажні деталі й ланцюг асоціацій. Своїм учителем Микола Хвильовий вважав Михайла Коцюбинського. Справді, у прозовій творчості митця потужно відчувається імпресіоністична манера утворення художньої дійсності.
Це був перший період творчості Хвильового. Другий, початок якого можна датувати приблизно 1926-27 роками, це період поступового переходу до врівноваженішої, конкретно-реалістичної манери письма, опанування майстерністю сюжетобудови у великих прозових формах, а водночас і посилення іронічних, сатиричних інтонацій. Еволюція письменника була непростою. Романтичний пафос поступово заступали викривально-сатиричні мотиви. На зміну гімнам революції приходив тверезий аналіз реальної дійсності. 1925 року починається новий етап творчості Миколи Хвильового. Разом із Яловим та Досвітнім створено літературну організацію «Вапліте». Загалом Вільна академія запропонувала оптимальний формат взаємин літератури і влади, сприяння розвитку літератури й культури на державному рівні та дотримання принципу невтручання в художні процеси, адже до цього спонукає логіка ходу історії та формування пролетарської державності. У цей час була опублікована стаття про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян, якою митець започаткував знамениту літературну дискусію 1925-28 років. Талант письменника притягував сучасників. До нього дослухалися, йому вірили. Під керівництвом Миколи Хвильового видавали часописи «Червоний шлях» та «Вапліте». У розпалі літературної дискусії виходять друком цикли памфлетів «Камо грядеше», «Думки проти течії», стаття «Україна чи Малоросія» та інші. Ці твори були спрямовані проти масовізму і червоної просвіти у літературі, проти провінційності і засилля графоманства. Звичайно ж, влада не могла не відреагувати на таке зухвальство. Йосип Сталін у відкритому листі членам Політбюро ЦК КПБУ засудив позицію Миколи Хвильового і діяльність ваплітян. Вапліте була самоліквідована. І 1928 року утворено Політфронт. Але діяльність цієї організації просто заборонили. Запущений маховик репресивного механізму, знищення села і голодна смерть мільйонів українців 1932-1933 років не могли дати підстав для будь-яких ілюзій. Микола Хвильовий чудово усвідомив справжні наміри Сталіна та його прислужників. Тому висловив свій протест самогубством, який вчинив у знаменитому будинку харківських митців «Слово».
Він зібрав у себе друзів Миколу Куліша та Олеся Досвітнього, вийшов до сусідньої кімнати і зробив постріл у скроню. Письменник готувався до цього кроку, про що свідчить його передсмертний лист. Він написав їх навіть два. Один адресував доньці, інший – товаришам-письменникам. Микола Хвильовий залишився вірним ідеям комунізму, але не міг змиритися з арештом свого побратима Ялового. Ось зміст листа. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю насамперед я, Микола Хвильовий. Отже, як говорить Семенко, ясно. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Сьогодні 13. Пам'ятаєте, як я був закоханий у це число? Страшенно боляче. Хай живе комунізм. Хай живе соціалістичне будівництво. Хай живе комуністична партія. Постскриптум. Усе, у тому числі й авторські права, передаю Любові Уманцевій. Дуже прошу товаришів допомогти їй та моїй матері. 13.05.1933 рік. Микола Хвильовий. Цей останній, по суті, мистецький акт 13 травня 1933 року став демонстративним викликом режимові і водночас чи не єдиною можливістю зберегти власну гідність у відстоюванні права нації на самостійність, а особистості – на індивідуальність. В принципах, що так важили для письменника і для його покоління, як у культурно-естетичному, так і суспільно-політичному вимірах. Наостанок відзначу, Микола Хвильовий й коло його друзів безумовно були песимістами, адже вони бачили і розуміли весь трагізм і приреченість життя. Але вони були й оптимістами, в тому сенсі, що безумно любили життя і людину. Вони самі були людьми. Людьми, які, як і тисячі інших, були розчавлені тоталітарною системою. І нехай Хвильового не було розстріляно чи відправлено на каторгу, радянська влада знищила його вільний дух, позбавивши права на розвиток, позбавивши надії. Такою вийшла ця розмова. Дякую за вашу увагу і сподіваюсь до нових зустрічей.